Сонячного ранку, двадцять дев'ятого квітня, Старокостянтинівська громада на чолі з міським головою Миколою Мельничуком та командиром однієї із військових частин зустрічала новітній реанімобіль для наших військових. Допомога надійшла із Бельгії. Сучасну автівку для фронту українські благодійники привезли і передали від своїх друзів та партнерів бельгійського фонду Before Ukraine. Про оснащення та функціонал реанімобіля розповідає Олександр Яцина, голова правління благодійної організації «Благодійний фонд милосердя та здоров'я».
Зручна, швидка, економна на автоматі. Спеціальні бандажі, спеціальні вати, різні види пластирів, які тільки потрібно там. Потім в нас йдуть а, також е, ті, оклюзивки і, і перчатки. Тут у нас йде, відкривайте тут другу. Да, ну, просто на себе, да. Дивіться, тут йде всі розчини. Да, один, от можна сразу два, там вішати. І все зручно. Да. Це дефібрилятор. Всі повністю прилади живлення ось тут. Це маленький відсмоктувач, теж новий. З контейнером. Контейнера тут теж два. В моніторі пацієнта ми підключаємо всі прилади для того, щоб вони багаторазові. І є ще, якщо там поламається, то є ще нове, новенькі. Ну, тобто це кардіомонітор і повністю а, кисень раз, тиск два а, і всі вітальні функції по, по, по моніторингу три. Теж зручно вставляється. Ось ми під'їхали. Все, вставили, все, от воно працює. Тут в нас киснева станція. Ось. Тут балон. А, ось бачите, він закритий. Тепер, тепер як воно відкривається. Давайте покажу. Ну, воно дійсно зручно, бачите, все запломбовано. Ця знімається, ставиться ще одні ноші. От ви можете транспортувати ще, ще одну людину. Да, і воно просто зараз. От воно.
Ну це ж вони вже вставляються без пацієнта, так що пішов, да-да-да. Підходь, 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 підходь. От тепер нажимай. Да. Перше, о.
О, все, зараз нормально.
Все.
Все, бачите? Дивіться, оцим, це весь пульт управління, ось він. Ого. Все.
Це сирена.
Більше нічого. Це сирена, так. Да. Це сирена. От ви, от ви хочете виключити, ну тут кондиціонер або этот. Все, раз, раз, все. Цей фонд вже працює з шістнадцятого року. Ми допомагаємо військовим та людям, які постраждали внаслідок російської агресії. Тобто в нас ми допомагаємо більше тридцяти лікарням на сході України. І за цей е, трагічний час війни ми вже передали е, сумісно е, з різними фондами більше е, шістдесяти Трьох автівок, які медичного призначення. Дана автівка була передана за допомогою бельгійського фонду Be for Ukraine. Це Бельгія для України. Єдиний фонд в єдиному ключі передав більше п'ятдесяти автівок, які повністю укомплектовані, які в дуже гарному стані. І це можливо тільки за рахунок плідної співпраці обох фондів. Тобто ми працюємо із, знаєте, від серця до серця, із рук в руки. Ми дійсно співпрацюємо з військовими на, на передовій. Вони до нас звертаються, тому що, щоб, щоб допомогти їм закрити потребу.
Дуже приємно, що якраз військові Старокостянтинова отримають відповідну гуманітарну допомогу, яку, в якій вони надзвичайно потребують. Ну і тим більше приємно, що якраз Олександр Іванович лікар безпосередньо, і він турбується і разом з Бельгійським фондом доставляють в Україну відповідні автомобілі, вони обладнані реально, і буде якісна допомога для того, щоб спасти хворого і доставити до лікувального закладу. І тому ми більш плідно будемо співпрацювати в подальшому, бо ми сьогодні якраз познайомились і знайдемо шляхи вирішення інших питань. Тому щиро дякую всій громаді.
Да. Ми ще нашу дружбу закріпимо меморандумом сьогодні, так що буде.
Так, так.
Дякую.